Ну, а то на грома ви накрутили ті саморези, що не було дати з боку дошку під лазер. Купа мені повідомлень в Директі. Об'яснюю, ситуація, значить, така. Метал дуже дорогий. Дошка, накрутити дошку по лазері, ну ніяк не вийде, тому що дошка крива. Понятно, що ото дерево все рівно один хер потім покрути, і все рівно воно не буде так все ідеально. І воно все потріщить і повідпадає. Ну то з часом, нас вже тут не буде на тому об'єкті. То треба її через рейсмус перепускати. Через рейсмус, якщо ми перепустимо, це нам піде е, так само багато часу. Матеріали дорогі, плюс е, мають бути заокруглені кути, пожежна безпека. Тому тут всі дошки заокруглені кути мають. Щоб накрутити саморези, це треба двадцять доларів і одного грузина, якому дати сотку баксів, він вам то все накрутить за дві-три години. Говорили, якщо якісь тут коні будуть товктися і десь гупне рукою і проб'є так, що шляпа вилізе з самореза через той гіпсокартон. Не буде такого. То вже провірений факт. Тут коні не живуть. <laughs>